Мандарини, ні краби, ні ракети. Лама заховалась від шуму планети. Вона сидить у тихому притихому саду. Вкривається своїм одіялом, відганяє біду. Лама наша — це ніжний ніжний цвіт. Фіолетова лаванда шле усім привіт. Її аромат чарівний, ледь чуєш сон. Носить спокій і день золотий. На її листочок сідає синій метелик. Мама не рухається, мовчить і чекає. Сонце гріє тихо, ніде не побачиш слід біди. Лама лаванда і небо над нею фіолетове. Квітка лама квітка, фіолетовий рай. Лаванду обіймає той щасливий край. Сонце сіло на поля, на зелену траву. А лама лаванда ганяє біду. Вам бажає солодких снів вночі.